Та що ж ти кричиш, чекай. Ану нажми кнопку. Де? Ану ще раз. <laughs> Бідний той чучел, диви, диви. Бджола була. Ще раз давай. Зараз пропаде і та одна. Дивись. Ой-ой. Тікай. Де? Де той? Втік, все. Ого! А то якийсь великий чучел, диви, яка в нього шапка. Така сама, та як в мене. Так, тихонько. Що, погнали? Їжак, диви, як побіг. Чекай, їжак, я теж хочу. Ого. Так, я одно підняв. Він. Нічого собі. Ну як це таке може бути? Давай, давай, давай. Ого, диви. Ай, не треба, не скоботай. Яй-яй-яй, диви, за на мене впав. О. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо грати оцього квадратного чучела. Та що ж ти кричиш, чекай. Ану нажми кнопку. Де? Ану ще раз. <laughs> Бідний той чучел, диви, диви. Бджола була. Ще раз давай. Риба? Давай ще раз. Приколь. О! Тихо, не нажимай навіть. Диви, ще й вишню дали. Може, це фінал? Їж бігом. Три хоч? Чучел, не треба. Зараз пропаде і та одна. Дивись. Ой-ой. Тікай. Де? Кажи, кажи, що ти сі не боїш. <laughs> Помахав. Ой-ой-ой-ой, тікай геть. Ні, ще хочу говорити отако. <laughs> О, диви, хочеться поздоровкати, ага. А ну, включатель нажми. Давай бігом. Включай. Сила, вишня одна була, а цих два. Ще раз нажимай. Ще раз нажимай. Та що це таке має бути? Ого! Все, чучел, ти програв, напевне. <laughs> Диви. Диви, вони вмирають сміху з мене. Це капець. Чучел, чучел, опа. Чучел, їжак. Стакан А, стакан Б. Добре, і що робити? Вилізти ми не можемо?
А що робити, я не зрозумію. Чучел, він ж не може вилізти. О! Так, червона чи сина? Давай червону. А йому сину. І що тепер? І що тепер? Так, чекай, чекай. Гриб, слимак. Ой, не знаю. Давай, давай гриб. А йому давай друге. О, сила, я думав, грибом буду, я слимак. Той нявкає. Так. Цей веселий. Як вони такі понавигадували? А цей сумний. Все робимо наоборот. Щось нічого не помогло. <laughs> Неправильно. Ще раз. Е, о, диви, має бути пес злий. А там кіт злий. Ну там ми майже вгадали. Давай, мені червоний, йому. Йому синий. Добре, пес, пес, пес. Дивимося, де буде пес. Аво є пес. І йому теж давай. Але щось таке ся перетворило. Він добре ся перетворив, а я ні. Злий давай. І йому злий. І що тепер? Диви, не виходить. В нього вийшло, в мене не виходить щось. А. Давай. Давай тоді синий. Добре. І йому синий. Ми мусимо це зробити. Ми мусимо звідси вилізти. Синий, так, чекай. Пес. І теж це, давай. О, диви, видиш, я вже пес. Вже хоч трохи похоже, а він кіт. І двоє мають бути злі. Пес злий, а кіт? І кіт злий. Все, то зараз щось буде. Давай, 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 давай. Мусить перевернути, ще трошки. О, yes! Викидайте, викидайте ті капсули. Нам вишню треба. О, вишня! Погнали! Чучел! Чучел, чучел, чучел. Хто не підписаний, бігом підписуйтесь. Бігом. Бо чучел вишню хоче. Давай, забирай. Ну та як так? А що таке? Скакати? О! Ау! <laughs> Диви, прикольно. Давай, давай. І, чучел.
Та... Що ви собі не думали, що так легко скакати? Добре. А, чучел. Давай, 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 жени. Добре. Ого, який грубос. Ледве перескочив. Давай, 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 давай. Добре. Двоє. Двоє, я на їжака вискочу. Давай, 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 давай. Четверо. Так, троє, оп. А там що? Давай, давай, давай. О! Добре. Валимо ідеально. Дивись! На моєму капелюсі бігаємо. Добре. Добре. Опс. Цих трьох перескочив вообще легесенько. Все, біжимо далі, як бігли. Добре. Блін, вони так всі грають, мене вже голова болить. Давай біжи. А вишні я так і навіть не бачу. Грачі. Самі грачі грають. Диви, щось нікого немає і вишні не видно. О, є вишня. Лови, лови, лови.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ага. Подай, будь ласка, мені вишню, ти. Чучел вже здурів. Він вже не може. Де та й... Втік, все. Ого! А то якийсь великий чучел, диви, яка в нього шапка. Така сама, та як в мене. Кинь вишню, кинь вишню, він з'їсть і все буде добре. Ого, з чучелом щось недобре. Яй-яй-яй, що ж ти наробив? Ні, не їж, не їж. Диви, з'їв. А ви прикидаєте, скільки він десь вишень з'їв, щоб такий здоровим бути? Диви, яке то здоровило. І я туди заскочив. З їжаком. Добре ж хоч не сам, диви, які зуби. Так, тихонько. Що, погнали? Їжак, диви, як побіг. Чекай, їжак, я теж хочу. Ого. Добре. Тихо. Давай, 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 бігом. Тихо. Добре. Добре, давай, давай. А, йо-моє, паду. А чо він не друляє, чуєте? А що мені зробити, якщо він не друляє?
Може він має цей зуб збити? Диви, майже збив. Зразу туди. Добре, і туди. Yes! А, трошки не туди. Yes, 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 пройшли. А дві половину зубів повипадало. <laughs> Йому теж треба протез. Так, все, пішли, пішли, зараз щось знайдемо. О, зуб! Тільки що упав. О, всі зуби повипадали. Що, хочете битися чи що? Давай, давай, хто на мене? Ти? Давай, давай. О, вдарив, вдарив. Один відлетів. Хто наступний? Відлетів. Давай, давай. Добре, добре. Великий, великий йде. Набив. Я б'ю як можу. Диви, диви. Чучел ще й силач. Молодець, пішов. Їжак вилазь. Ще один йде. Ого. Я Джекі Чан. А їжак хоч би поміг мені. Дивись. Бійка з зубами, ще бійки з зубами не було. Давай. Чучел просто красавчик. Все, їжак, ходи. Все добре, я їх набив. Чиїсь зуби вони випадати не будуть, так що все нормально. Пішли. Воу! Ого. Це що, зуб мудрості чи що? Диви, який здоровий. Їжак, зроби щось з ним. Диви, який їжак хитрий, виліз до гори. Ха-ха, ковбой. Їжак ковбой. А чучел? О, є чучел. Вилазь! Чучел, вилазь до гори. Диви, та їжак вообще красавчик. Погнали. Яй-яй, коли ми ту вишню достанемо? Все, впали вниз. Тихо, далі що йде? Шлунок? Ой, ти сів злостив. Та виплюнь ту вишню і все буде добре. Ого! Йой-йой-йой. Як мені то все зробити? Давайте сюди. Так, давайте сюди. Йой-йой-йой, ви виділи? Добре. <laughs> Обертаємо цілим. Добре, добре. Давай, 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 давай. Оце вони заплутали, ні? Чекай, бо я вже не вижу, де я є. Мені вже голова закрутилась, ей. Добре, добре. Добре, диви, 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 майже. І я, і я, ми вишню достали, прикиньте. Так, що він там їв? Телевізор з'їв, то, то, то. Бери вишню давай. А їжак де?
Та бери вишню, тримай. Все, нарешті. О, це хто? Так, що з ним познайомитись чи набити його? Давайте наб'ємо його. Бійка. Хто виграв? Бий, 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 бий. Ми виграємо. Ми капець виграємо. Та диви, він ні разу мене не вдарив. Давай, давай, мене ще трохи. Двійка вишня тому вболіває. Тобі ще не яблуко схоже на вишню. Давай, давай, добивай. Все, ще один удар. Yes. Ого. А як так? Я ж йому Х П зніс. Добре, битися не будемо. Давай слимака. Гонки. Три, два, один. Давай, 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 давай. Давай, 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 бігом. Дивись, ну як? І що робити? Той взяв підбіг. Давай, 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 давай. Я теж таки можу. Давай, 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 давай. Давай, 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 лети. Нормально, нормально. Давай ще раз ракета. Він виграє трохи. Дивись, ми виграли. Я не в той бік пішов. Yes. Я виграв вже два рази. Що таке? А, цей каже, що він виграв. Коротше, він якийсь нечесний вообще. Диви. Так, а що з ним робити? Дивись. Бокс виграв, то виграв. Це що таке? Це взагалі якась казка. Зайшли. Що таке? Куди мені йти? Що робити з ним? Дай мені вишню, дай мені вишню. Він вишні не дав. <laughs> А взагалі нічого не розумію. Все, тікайте геть звідси. Це не вийшло, напевно, ні? Давай, давай, бий його. Та ти вже раз бив, взагалі не помогло. Давай далі. О, я так і знов. Що за зелений чучел? Я ж його не видів такого. Добре, раз, два, три, давай. Це що за шарик? А ну, давайте шарик. Добре, все, все, не треба. Так і дай геть, бо зараз ще получиш від нього. Дві. Два рази. Три. Добре, це що за замок? Ого! Добре, погнали. Я це не дуже вмію грати. Ну, він ходить, не ходить? Боягуз, диви! Та я так і знав. Він нічого не вміє грати, але все виграє. Добре, це що за Х П? А, давай помиримося і будемо друзі. І вишню пополам розділимо, давай. Згоден чи не згоден?
Я щось сумніваюся, що він згоден буде. Диви, диви. Та я так і знову. Добре, давай далі. Хм. Я тебе сі всмію зараз. Так, це що таке? Хто туди дійде, той виграв чи що? А, хто підніме три. Так, я одно підняв. Він. Нічого собі. Ну як це таке може бути? Давай, давай, давай. Ого, диви. Ай, не треба, не скоботай. Яй-яй-яй, диви, за на мене впаде. О, все. Добре, ж хоч очі лишилися. Добре, добре, це робив, це робив. Це що таке? О, о, о. А, похознувся. два нуль він виграв, дві. Та чекай, ми ще навіть почали... Ми ще навіть не почали грати, ти вже. Так, а це що таке? <laughs> Хочу здути його? Не здув. А він здув. Диви. На кого похоже, я взагалі не знаю. Добре, в нас лишається ця штука. Тепер, типу, він кидає. Дивись, але він попав, а я не міг попасти. Чи просто на мене паде. А може, якщо я побіжу взад і вибіжу тому до вишні? Ану, зараз попробую. Ану, назад. Давай, давай, давай. Є, втік. А цей не знає, де він є.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А я зараз тамо прийду. Та давай біжи, дивись. Розплакався, бо сам лишився. Давай, бери, бери вишню бігом. Є, нічого собі. То все ж просто було. Все, є. Вишня моя. А їжак де? Ще за їжак десь вилізе. Сто процентів. Диви, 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 де їжак? А, мене хтось буде, їжак буде. Та все, вставай, вставай. Треба тікати звідси. Добре, добре, бери вишню. Добре. Так, все, у нас є два виходи. <laughs> Недобрий і добрий. Давай сюди. Давай, погнали. Бігом. Цей, цей зараз буде в шоці, що я вилізу. До мозку аж долізли, яй-яй. Так, а тут що? Ого, а ну давай пересунь. А, він тепер добрий. Він був все злий, а тепер ми добрим його зробили. Все, я поняв. Дивись. Перетворився на чучело великого. Все, тікаємо геть звідси. Забирай вишню. Бери вишню.
Чи з вухо? <laughs> Їжак і я. Та не кричи. О, диви, диви, диви. Здоров! Великий чучел, величезний. Добре, добре, добре. Відніс мене додому, диви, о, моя хата. Все, красота, можеш лягати спати. І вишні є. Диви, диви, хоче поділити на два чи що? Та, дивись. Молодець, давай їжакові половину. На. І я свою половину лишаю. З'їв нарешті. Оце я розумію, тепер можеш лягати спати. Потім встанемо і знову будемо вишню шукати. Скільки ми серій шукали одну вишню, що він поїв. Та лягай вже спати, чучел. О, ще одна впала, нічого собі. Так, тихо. Дивись, починається. Диви. Ого. Йой-йой-йой, чучел. Це фінал, напевно. Це вже точно фінал. Дивись, скільки вишень. Чучелу вже нічого робити не треба. Просто купа. А, то цей добряк. Красавчик цей добряк. Видиш, коли добрий, ти немає ніяких проблем. О, він грушки любить. Та давай доставай. Диви, то ще якийсь більший є чучел. Ви собі прикидайте, який той величезний. Все, успокійся, не кричи, чучел. Та, це фінал. Красива гра, ні? Стара, але дуже красива. Що, пишіть в коментах, які ще ігри хочете бачити. Може, є якась така похожа, та й будемо її грати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. І пишіть коменти. Всім па-па.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.